Гумові чоботи дитячі лише двісті дев'яносто дев'ять гривень за одиничку від бренду Aldi. В нас буде десять пар і лот буде коштувати дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Подивіться, які вони прикольні, мультяшні, такі різнокольорові, дуже гарні. Оці такі, я б сказала, унісекс, можуть підійти як для дівчаток, так і для хлопчиків. Далі є ось такими затяжечками. Дуже зручно. Є також затяжечки ось такого плану. Бачите, вони дуже добре тягнуться. Це такий сезонний товар, можна одягати діткам, вони йдуть волого непроникні. Знаєте, от зараз сезон грибів. Ідете в ліс, одягли діткам такі чоботи і не боїтеся, що ножки промокнуть. Ну, взагалі, да. Є а, світловідбиваючі елементи і, до речі, м, іде, е, господи, як вона називається?
Класна, міцна е, підошва.
Підошва, підошва, да, гумова, яка не буде сковзити. Ви не будете боятися, що ваші дітки впадуть. Далі є ось такий варіант, бачите, такий є для дівчаток і для хлопчиків. Ось такий варіант може бути. Розміри йдуть від двадцять третього до тридцять другого. І покажу один варіант є у нас. Ось такі вони йдуть утеплені. Подивіться, покажіть, будь ласка, ближче. Ці йдуть тридцять другого розміру, дуже зручно. Вони йдуть зручні. Нагадую, що двісті дев'яносто дев'ять гривень – це дуже класна ціна, тому звертайтесь до наших менеджерів, залишаю знизу опис, в описі всі контакти, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже в нас є дуже багато класних новинок, акцій, щоб бути в курсі всіх подій.